Привіт, привіт, привіт! Сьогоднішнє відео піде про ось цього красунчика Sony D S C S сімсот п'ятдесят. Діло в тім, що я про нього відео вже зробив і вирішив продати для того, аби купити якийсь інший фотоапарат, якого у мене на огляді ще не було. Для цього я подав об'яву на олх і згодом буквально протягом дня зі мною зв'язалась дівчина. Не буду зараз писати, що за дівчина, що до чого. Не знаю, як на це відреагує YouTube. Однак написала дівчина, ми погодили ціну, і вона сказала, що цей фотоапарат їй подобається, він їй потрібен. Задавала питання, яка там карта пам'яті, яка батарейка, і в кінці кінців оформила олх, причому оформила карткою через доставку через нову пошту. На слідуючий день я цей фотоапарат гарно упакував і відправив. Пройшло два дні, і фотоапарат прибув на місце, і е, в обідню пору ця дівчина зателефонувала і сказала, що фотоапарат є, однак до нього немає батарейки. Хоча до цього я батарейку окремо запакував і поклав у цю коробку. Я був в шоці, звичайно ж, кажу, давайте зв'яжемось по Viber чи WhatsApp і переглянемо разом. Без питань, сказала вона. Знайшли один одного через Viber. Вона показує мені коробку. Звичайно ж, коробка вже розпакована. Е- зарядка, фотоапарат. Е- ще не пам'ятаю, що до нього йшло. Лежали все окремо, проте батарейки не було. Я кажу, можливо, вона впала. Вона демонстративно показала по землі, у відро із мусором, проте ніде батарейки немає. Я кажу, а як прийшла ця коробка? Так, прийшла запакована, я був в шоці, думаю, можливо, десь на пересилці хтось відкрив, хтось вкрав. Проте відразу спочатку мені не зайшла ця думка, що ця дівчина якраз саме її і вкрала. Тому, якщо у вас такий випадок, першим ділом, по можливості, хитрістю, просіть, щоб такий горе-покупець дав, надав трубочку працівнику нової пошти. І тоді попросіть працівника нової пошти, щоб він тут же переглянув відеозапис розпаковки даного товару вашого. Скоріш за все буде видно, що звідти виймалось. Я до цього не дійшов, розчарувався у У новій пошті спочатку розчарувався, прошу вибачення. І сказав, ну що ж, хочете, я вам зроблю скидку на вартість батарейки триста гривень, а якщо ні, то повертайте назад. Вона мені тут же заявила, я повертаю назад, мені не потрібно, раптом він не працює, то все, кажу, ну да, окей, повертайте назад. В результаті вона мені повернула, і тут, поки фотоапарат оцей до мене йшов, у мене з'явилась ідея. Якщо батарейки не було, но я її туди клав, це я знав точно, я вирішив піти таким чином. Значить, коли прийшов фотоапарат у відділення, тобто я його забирав, я взяв, відкрив при них і сказав, що тут немає батарейки. Я відсилав з батарейкою, а батарейки наразі немає. І працівник пошти нової сказав, що ж в такому випадку давайте зробимо акт, напишемо, які там проблеми, і вкажете суму, яку ви хочете отримати у якості компенсації. Я вказав триста гривень. І буквально на вечір уже смс-ка прийшла, що нова пошта відреагувала на моє звернення і на розгляді. І на наступний день е, кошти надійшли на мій рахунок. Повністю всі триста гривень. Е, яким чином це відбувається? Ось ця фотокамера. Яким чином це відбувається? Я думаю, що просто так ці гроші, звичайно, не дійшли. Скоріш за все, у тому відділенні, де отримався цей фотоапарат, знайшли той відеозапис і побачили, як та дівчина цю батарейку забирає. Все інше залишалось в комплекті. І тому ці гроші мені повернулись, а скоріш за все, ці гроші утримали із працівника нової пошти, так як він на момент того, як ця дівчина оглядала посилку, не був поряд і тому пропустив момент кражі. Рекомендую, значить, якщо у вас таке сталося і вам зателефонував такий шахрай, тут же попросити, щоб він передав трубочку е, працівнику нової пошти, якщо його поряд нема, і уточнити всі деталі. Тут же можна і зробити відеоперегляд. Якщо ж ні, е, то не бійтеся, сміливо, коли приходить вам посилочка назад з поверненням, але ви бачите, що там щось не так, тут же складаєте акт. І я думаю, що у більшості випадків е, все буде на вашу користь. Ось така е, штука при, приключилася з моїм Sony сімсот п'ятдесят ес. Зараз е, він у мене. Я придбав батарейку нову, звичайно ж китайську, вона обійшлась мені у цих триста гривень. І я знову ж буду готувати цей фотоапарат до продажу.